Перед вами заморожені яйцеклітини, які використовуються для екстракорпорального запліднення. І це вже наша третя доставка, але цього разу вже з Києва до Вірменії через Польщу. Вони надзвичайно чутливі, адже заморожені в рідкому азоті і температура їх сягає мінус 197 градусів. Вони перевозяться тільки в спеціальному контейнері, всередині якого є захисні касети або трубки, в яких якраз і лежать яйцеклітини, які герметично запаяні. Положення має бути суворо вертикальне. І кожен контейнер має температурний чіп, який контролює температурне коливання по всьому маршруту. Порушення герметичності або навіть взагалі секундне підняття кришки може повністю знищити весь біоматеріал. Повинне бути чітке планування доставки. Виліт, розвантаження, перетин кордонів – усе синхронізується до кожної хвилини. 80% наших доставок – це надскладні вантажі. Потрібно перевезти щось складне? Пишіть нам, і ми доставимо вчасно зі всіма документами і без паніки.